Для завтрашньої лабораторної роботи нам необхідно заготовити деталі коміра, тому я вам пропоную це зробити сьогодні ввечері. Перше, що нам потрібно зробити, це побудувати стійку. За Д С Т У вона називається стояк, тому я використовую за стійку. Наш комір, який ми будемо з вами будувати, має ось такий вигляд. Відложний з відрізною стійкою. Для тих, хто бажає зробити його з передньою частинкою або на застібкою, я зроблю окреме відео. І так, перше, що нам потрібно знати, це мірку обхват шиї. В конструюванні ми використовуємо напівобхват. Дана мірка знімається навколо шиї людини, однак сантиметрова стрічка змикається на яремній впадині, при цьому нам необхідно брати цю мірку з прибавкою на свободу облягання. І так, зараз міряю. Обхват шиї мого манекена тридцять вісім сантиметрів. Розрахунки я буду використовувати відповідно на півобхват дев'ятнадцять. Прибавку я візьму два сантиметри.